Так, чи буде захоплення Сум, чи буде місто зруйновано? Ми дивимося до кінця весни, до кінця травня. Давайте ситуацію подивимося. Обов'язково пишемо у коментарях свої думки, питання, так, підтримуємо це відео вподобаєчкою. Ну, давайте подивимося, чи буде захоплення Сум до кінця весняного періоду, так? Ні, ні, не буде. Тобто конкретно захоплення не буде. Але що буде? Достатньо агресивна ситуація, тут дуже багато спокус, напруги, вогню. І мені йдуть, дивіться, окраїни, кордони самого міста, тобто близько буде досить-досить. І досить тяжка така історія до кінця весни там може бути. Досить напружена і тяжка. Тобто, знаєте, така йде помірність, помірність. Помірність, але в активності, так? Дуже тривожності багато буде через те, що ворог буде пхатися. Тут будуть провокації, вони будуть намагатися пхатися, вони будуть намагатися лізти, але мені йде дуже добрий супротив захист. Тобто будуть тримати. Тобто зайти, захопити до кінця весни я не бачу. Чи буде місто зруйновано, як Бахмут? Ну, давайте подивимося. Місто. Місто буде втрачати ресурси. Це так. Циклічні тут події, будуть намагатися захищати, особливо буде страждати інфраструктура, дуже сильно мені йде чомусь так інфраструктура, все, що несе забезпечення для міста. Знаєте, дуже багато масовості, якоїсь такої активності дуже багато йде. Але мені не показують, що буде повністю зруйновано. Не показують, що наслідки так, але це... Так. Дуже багато ще будуть замовчувати, не договорювати того, що там може відбуватися. Я не бачу е, руйнування повного, але ситуація досить може бути напружена і агресивна. До речі, туди може ще допомога надійти.